Президент США Джо Байден висловив співчуття родині російського політика Олексія Навального, який, згідно з повідомленнями з Росії, помер 16 лютого у в'язниці. За словами Байдена, Навального отруїли та утримували у в'язниці за сфабрикованими злочинами. Але це не завадило йому бути потужним голосом правди. Він також назвав Путіна відповідальним за смерть Навального.
I'm literally both not surprised and outraged by the news.
Я буквально не здивований і обурений оприлюдненими новинами про Олексія Навального.
Reported death of Alexei Navalny. He bravely stood up to the corruption, the violence, and all the bad things that the Putin government was doing.
Він сміливо протистояв корупції, насильству, усім поганим речам, які робив уряд Путіна. У відповідь Путін наказав його отруїти, затримати та притягнути до відповідальності за сфабриковані злочини.
In response, Putin had him poisoned. He had him arrested. He had him prosecuted for fabricated crimes. He sent him to prison.
Його кинули до в'язниці, тримали в ізоляції.
He was held in isolation.
Навіть це не завадило йому кричати про брехню.
Even all that didn't stop him from calling out Putin's lies.
Навіть у в'язниці він був потужним голосом правди.
Even in prison, he was a powerful voice for the truth. Is responsible for Navalny's death. Putin is responsible. What has happened to Navalny is yet more proof of Putin's brutality.
Путін відповідальний за смерть Навального. Путін націлився не лише на громадян інших країн, як ми бачимо з того, що зараз відбувається в Україні.
No one should be fooled, not in Russia, not at home, not anywhere in the world. Putin does not only target his citizens in other countries, as we've seen what's going on in Ukraine right now, he also inflicts terrible crimes on his own people.
Він також чинить жахливі злочини проти свого власного народу.
Держсекретар США Ентоні Блінкен, коментуючи повідомлення про ймовірну смерть російського політика Олексія Навального, заявив, що це підкреслює слабкість і гнилість системи, побудованої Володимиром Путіним. Він також запевнив, що США будуть спілкуватися із союзниками та багатьма іншими країнами, які стурбовані долею Олексія Навального. За словами спікера Палати представників Майка Джонсона, якщо повідомлення про смерть Навального будуть підтверджені, то це стане символом глобальної моделі Путіна змусити замовкнути критиків і усунути опонентів через страх і інакомислення.